Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Трошки хочу зняти огляд огороду. Я думаю, що буде діло. Бачите? Бачите, суничка, полуничка, красунька, попунька. Так, потрошку у нас є тут абрикоски, кокоски зав'язуються. Вишеньки, черешеньки, пожалуйста. Смородинка у нас така маленька ще, але трошечки буде. Це карликовий персик. Але, ага, ось пупуськи, красотуськи будуть. До речі, він прищеплений і тут на ньому росте алича. Ми її вже зрізали. О, порічечка, красотунечка. І ось